Чоловічі джинси від бренду UP2FASHION Aldi 362 гривні всього за пару. У лоті представлено 9 різних пар джинсів і загальна вартість 3260 гривень. В розмірах від S до L, найбільше емочки буде в даному лоті. Їх буде орієнтовно 7 штук, плюс-мінус, і далі S та L потрошки. Як бачите, є відтінки більш блакитні, є більш темніші. Хочу сказати, що це дуже висока якість даного бренду. Це джинс, який буде гарно і довго служити. Сучасний крій. Тут є трішечки стрейч, вони трішечки тягнуться. Це дуже круто, вони дуже зручні, вони добре тримають форму. Давайте поглянемо якісь темніші. Ось ці, наприклад, мені дуже подобаються темніші джинси. Подивіться, будь ласка, наскільки видно, що джинсики добротні. Тут у нас гудзик металевий, як бачите, відповідно, фурнітура металева ось тут іде. Дуже гарні джинси. Зараз покажу ще трошки темніші, давайте потім застібну. Ось такі темненькі є. З ефектом вареночки отут поверху. Подивіться, будь ласка, хто полюбляє більш темні. Тобто, в принципі, тут на різного клієнта. І ті, хто любить і світлі, і ті, хто любить і темні. Вартість дуже крута, 362 гривні всього за пару. Це дозволяє гарно заробляти. Щоб замовити, будь ласка, дивіться в описі під відео всі контакти нашого відділу продажів.